Доброго дня! Хочу вам показати наше нове замовлення. Ми зробили на агромаркеті. Знову вони нам новиночки в своєму вигляді показали, і ми вирішили їх замовити, не втрималися. Завжди мріяли про колоновидну сливу і вирішили її замовити. Зараз будемо разом з вами дивитися, яке замовлення ми отримали. Зараз одну хвилиночку, Агромаркет завжди дуже гарно пакує, що перед цим ще дуже треба... Так, це накладна, ми її прибираємо, щоб вона нам не заважала. Так, будемо дивитися, що в нас цей раз. Так, це в нас... Ага, ось зараз одну хвилиночку. Зараз покажу вам, все розповім, все розкажу. Так, це я замовила. Це, мабуть, рододендрон. Так, це точно він. Так, рододендрон, він буде цвісти рожевим кольором. Ось ми бачимо вже нові гілочки. Гарний маленький саджанець, але гарний. Будемо сподіватися, що прийметься. Так, далі в нас іде. Ми замовляли гортензію. Я думаю, що це якраз саме вона. Так, одну хвилиночку, як її зараз витягнути, щоб обережно, щоб не пошкодити рослинку. Так, ось вона така манесенька, але будемо сподіватися, що прийметься. Вона також буде цвісти розовим кольором. Це рожева, крупнолисна. Ну, тому будемо сподіватися, що прийметься. Так, це ми замовили цибулинку кали. Ось таким буде також кольором квітнути, тому будемо висаджувати. Так, зараз покажу вам, значить, ми замовили а, насіння космея. Тоді е, замовили для гортензії е, добриво, якраз будемо висаджувати ось такий гарбузик, перчик замовили. Так, кабачки смачні, полюбляємо, тому дві, дві баночки кабачків, петрушку ось таку, дві упаковочки і корневин. І хочу вам показати зірочку цього замовлення. Дуже ми хотіли, ось така буде слива синя, колоновидна. Зараз скажу вам саме сорт її, як називається, Анже. Ось вона така вже величенька, є бруньки. Ну, сподіваємось, що висадимо і вона прийметься. Тому будемо висаджувати, на, мабуть, на цьому тижні погода дозволяє, ось така буде е, сливка синенька. Так, тому Агромаркет, як завжди, радує. Номер мого замовлення сто сімдесят один двадцять дев'ять нуль вісім вісімдесят один дев'ятсот тридцять. Ось таке в цей раз на замовлення. Дуже гарне, дуже агромаркету вдячні. Тому будемо замовляти ще і радити вас друзям. Дякую.